Так, мережка. В такі два проходи підрублювання подолу. Як я її побачила вживу на одній сорочечці, знаковій для мене. Потім стала бачити на багатьох інших. Спеціально зайшла у відкриту скриню, подивилась там. Ой, не туди, бачите? І сама так шию. Ось, сюди вгору йдемо. Потім отак навскоси. Видно, там видно. Навскоси. Потім обкручуємо другий раз отут прутик, бо перший раз було ж першим проходом. І йдемо сюди навскоси, а тут розділяємо верхній прутик надвоє, виходить 4 ниточки. І раз, і двічі обкручуємо прутик. Да, таке відео зняла, <laughs> але я там багато говорила, мало шила. І навіть самій довелось 4 рази передивлятися, щоб знову згадати. То це вирішила записати більше собі, щоб підряд було багато пошито. От навскоси. Оце хтось гипнув. Це моя мишка стрибнула з підвіконня на підлогу. Як грушки падають. Оце, якщо вам чуть <laughs> звук, то це вона грається моїми намистами. Вона по одному витягує намистини з миски і катає їх по полу. Так. Ну, начебто різкість нормальна. Сподіваюсь, що все буде видно. Саме цей шов я побачила, розгадала на сорочечці. Ну, я вже розказувала на тому відео 2 роки назад, але ще раз, що сорочечка на пункт цього вторсировини. Я пішла здавати вторсировину, а вона там висіла на такому паркані. Ну, хтось виніс викидати, але не викинув, а так повісив. Що може комусь треба, ну, шкода так. І тут якраз я. І мені якраз треба. Це така підліткова була сорочечка, там мало вишивки.
Але от всі шви видно, що вишивала людина, яка знає, що робила там. І збоку розшивка така на сорочці. От, і оце ж нижній шов такий, він не лінивий. Він, ну, не лінивий в тому плані, що можна просто підробити і все, да? От, а можна от не просто підробити. І начебто, якщо сорочка не пишна, а така навіть більш ніж буденна, то здавалось би, чого так роботи вкладати, а от вклала якась мама дитинці своїй. Ну, а у мене це буде на проєкт Переяславська сорочка 1. Ось сорочка з... Там не видно, як підроблено, там, можливо, трошки інший низ там і, мабуть, там просто підроблено. Ну, а у мене буде трошки отак інакше. Ну, і ви бачите, красивий такий дуже рельєфний, виходить, якби цей узор. Нитка у мене, значить, тканина Belfast, нитка ПРВ 8 DMC. І воно виходить схоже на мережку, такими як вузликами. Така, ось вона називається чи перлова, чи якась. Отак з изнанки. Ну, сподіваюся, що цей раз буде мовчки видно. Ну, а тепер можу ще прокоментувати, що знову-таки ось я обкручую верхній стовпчик. Той, що вже один раз обкручений, відповідно, стовпчик оцей обкручений два рази. Потім іду ось навскоси, і тут розділяю верхній стовпчик, і 4 нитки у мене виходить знизу, і їх я обкручую один і другий раз. Так, і знову іду навскоси, ось виходжу в цю верхню дірочку, знову обкручую верхній стовпчик, ось іду навскоси і розділяю верхній стовпчик. Беру звідти тільки, бачите, дві нитки, і раз, і за другим разом виходжу сюди. Звідси йду ось так навскоси, і знову горизонтально обкручую верхній стовпчик. Так, і знову тепер в цю сторону. Тобто, якби виходить, у мене так, так, оцей, там, де навскіз. Так, розділяю. Це вже я бачу відео 5,5 хвилин. Це я сподіваюся, що мені вже буде наступного разу остаточно <laughs> ясно зразу. Бо коли шиєш рідко, то все одно забувається все. І кажуть, що руки пам'ятають, вони пам'ятають, але треба знову потім якийсь час згадати. Відео в цьому, звісно, що допомагає. Так, здається, все.
О, далі вже треба витягувати нитки, тому якраз зупиняюсь.